Усім привіт! Сьогодні забрав своє замовлення. Це є каністра фірми два Е, паливна вертикальна, розрахована на тридцять літрів. Виготовлена зі сталі, має вагу три тисячі триста грамів, три тисячі тридцять кілограмів. І вона має вентиляційний отвір для швидкості. З холоду прийшла трохи. Воздух вийшов. Тут у нас масло бензостійка гума ущільнювач. Тут є в комплекті така насадка для також з різьбою для зручного заливу пального. Виглядає якісно. Дякую за увагу.